Вітаю на моєму каналі. Зараз ми будемо грати таку ігру, яку мені порекомендували. Вона називається, ну, в Roblox "Адські рельси". Зараз ми попробуємо, що це, як це. Граю я в перший раз. Якщо що, якщо вам подобається те, що я роблю, ставте лайки. Да, і підписуйтесь, якщо можете. Зараз ми кудись зайшли, ждемо чогось. Непонятно, чого ми ждемо. Бачите, о, щось пішло. Ага. Так, у нас. О, обучалочка. Це хорошо. Перетащить золотой слиток на стол, чтобы продать его. Угу. Значит, ми зараз йдемо. Ага, перетащить. І отак. Ух ти. Купить уголь в общем магазине. Це де? Ось. Що значить тут? Якась кнопка удалить. Так, тут що це у нас? Якась сетка. Факел, наверное. И динамит. Но нам сказали уголь. Значит, опа, купляем. Эй. Ой, ой-ой, що це? Лопата. Не можу взяти. Дивно. Чого я не можу взяти?
О, лопату вернули. От уголь ми не можемо. О! Світиться щось. О, нарешті. Перетащить. Несем його, используй для заправки поїзда. Ну, понесли. І що це нам вообще дасть? Так, от, от, от. Що, куди сюди? Оп. Ой, що зробили? А що далі? У нас ще є гроші. Давайте, може, щось ще купимо, подивимося, що тут є. Так, доктор. Що це? Ага, купить. Це щось бинти. Зараз. Угу. Це бинти, а це що? Ну, коротше, щось для хілки. Це я поки що не знаю нам зачем. Ось. Що це? Стічто. Продать. А, це ми тут золото продавали. Тут. Що у нас тут? Ух ти, у нас тут зброя. 15. Ух, як купляти револьвер чи ні? Тут аж 50, у нас тільки нема грошей. Да. Так що давайте ще потім подумаємо. Отут що у нас? А, це тут ми були. Давайте, наверное, ще купимо. Та ні. Уголь трошки дорогий. Що це? Ох ти, що це? Щось написано, зараз ми його кинемо собі. Оце, ну. В поїзд, щоб потім пізніше було. Не поняв. Єй-єй-єй, що вообще? А, я тільки що сів, навірно. Дивно. Короче, ми тільки що листок спалили. Да. А ну-ка, зараз я. Угу. Так, ну, думаю, динаміт нам. Хоча, що це таке? Сітка. Давайте спробуємо, що це вообще. Як і що нам робить? Можемо перетащити її. Так, і що воно вообще буде робити? Зараз подивимося. Іть. Не. О, подождіть, ви бачили, там сварочний апарат написало.
І що це? І що я можу зробити? О, я. А, ви поняли, я його присоединив. Тепер у нас є якийсь щит. Так, у нас з оружия лопата. Давайте підемо ще подивимося, що тут є. А, нагар бандитів якихось. Так, тут що? Тут нічого. Пустий. Ой-ой-ой, що це таке? Ночь. А страшно стало. Тут тоже нічого. А що тут написано? А, це просто дома. А, блін. Я думав, лампу можна з собою взяти. Так, ну у нас ще є 30 доларів. Чесно, не знаю, що можна ще за них купити. Давайте подивимося. Сетка. Це один. Ну, факел, я думаю, надо. Думаю, що це корисно. Він же ж буде щось типу освіщати нам. Бачите, темно. Так що да, думаю, ну він нам надо. Ей, куди я? Де я? Ну, бачите, я можу кудись його присоединити. Давайте десь тут. Опа. О, присоединив. Це, конечно, интересно виглядає. Думаю, зараз кудись вообще їхати не найкраща ідея. Тому. Ой-ой-ой. Почекаємо. Цікаво, скільки тут ніч іде. О, кстати. Давайте ще тут подивимося, що це. Газета топлива. Короче. Що це? 100. А, це купити щось можна. Та ні, дякую. Ми купити ще не хочемо нічого. Так, що ми ще можемо взяти? Динаміт. Ще факел. Та я думаю, може, зброю якусь треба подивитися. Ось цю. Тільки, здається, нам нічого не. Да. Нам навіть ні на що не хвата. Значить, давайте купимо. О, день. Все. Виїжджаємо. Давайте, значить, купимо динаміт. А, ми не можемо купити. У нас тільки 20. Значить, ще купляємо сітку. І все.
Щось не хоче братися. Ей-ей. А, ось воно щось застряло. О, все, двигається. Давайте ще десь присоединимо. І поїдемо вже. Бо бачите, вже ми тут і ніч пройшла. Та не поставимо. Давайте отут десь поставимо. Чи ні? Ні, давайте десь. Ой-ой. Опа. Все, поїхали тоді. Як? А, ото просто тягнемо і їдемо. Ну, виїжджаємо. У нас топливо. А, тут дивіться і расстояние, скорость. Давайте їдемо поки що. Скорость. А, топливо. У нас його не так і багато. Що їдемо на всій швидкості кудись. Це вовки чи що це? Думаю, нам краще не зупинятися. Їдемо, їдемо, їдемо. Ну, ми скільки вже проїхали. Конечно, непонятно тут як бачить, тільки отак збоку дивіться. Це нужно, щоб по сторонам. Отак. Ой, топливо кончається. Все, топливо закончилось. Блін, і що нам робить? І що нам робить? Не бачите, топливо закончилось. Значить, наверное, було топливо купить просто багато. Ну, давайте подивимося, що тут є у нас. У нас є лопата. Якийсь сак. Що це? Непонятно. Ну, ми там десь вдалині бачимо якусь постройку. Подивимося, що це таке. Сподіваємося, цей не пропаде поїзд.
Да, от так у нас лопата, якщо що. Ой, там хтось є. Да, там хтось є. Може, вони щось. А щось вони не дуже мирні. Вони біжать. Ай, він мене б'є. Труп топлива. Интересно. Значит, ми його можемо ним заправитися. Ух ти, це хорошо. Не надо буде. Так, на, не, и все. Да, конечно, жизни вони хорошо так нам зменшили, но нічого. Ой, їх тут багато. Не, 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 не. Фу, ой-ой. Так, думаю, нам, якщо чесно, стільки хватить. Понесли їх. До себе в поїзд, коротше. Можна, бачите, воно ж просто показується, що це як оце, як топливо. Ну, так що ми можемо, так сказати, заправимося ним. Надо було, похоже, що для лікарства взяти. А бачите, вона у мене капець як мало жизней. Я не знаю, ж де їх вообще нові брати. Ну, жизни. Наверное, якось полічиться. Так, потрошку беремо одного. І йдемо на них. О, кстати, я, здається, ну це лічуся. Потрошку. Так, беремо цього ще суб'єкта. А так потихоньку. Помаленьку. Ой, ой-ой, ночь, ночь. Це не дуже хорошо. Темно. Капець як темно. Ну хорошо, що у нас оцей. Ми знаємо, куди йти, і поїзд ще світиться. Да. А страшновато.
Ай. Ай. Нападають. Та йди. Мене вбили. Капець. Їх, да, і двоє штук тут було. Ну да. Наверное, ще надо буде спробувати. Эй. Эй, давай, я. Конечно, расстояние 4800 метрів. Эх. Ну, наверное, надо буде ще спробувати. Ну, мені сподобалось. Така непогана гра. І пишіть коментарі, чи вам сподобалось. Думаю, на сьогодні хватить. Побачимося ще завтра. Ну, в наступному відео. Все, дякую. Пока всім.